Добрий день, шановні глядачі і підписники мого каналу. Я Анатолій Якименко. І на моєму авторському YouTube-каналі ми з вами продовжуємо обговорювати проблеми охорони здоров'я. Сьогодні ми поспілкуємося про медицину в контексті освіти. Сьогодні 1 вересня, якраз зручна і доречна нагода це зробити. Через освіту ми з вами можемо зрозуміти, як далеко і глибоко ми зайшли у реформі охорони здоров'я. Мені потрапився ось такий на очі лист офіційний. Я мушу його трошки зачитати і десь щось продемонструвати, показати. Це фірмовий бланк, Тернопільська обласна державна адміністрація. Можете подивитися. Ось так це виглядає. Адресат кому? До кого звертається Тернопільська обласна державна адміністрація, Тернопільська обласна військова адміністрація, Департамент освіти і науки. Керівникам місцевих органів управління освітою, закладів інституційного догляду та виховання дітей, позашкільної, професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти області, значить, у Тернопільській області. Цитую далі. Надсилаємо до відома та використання в роботі лист громадської спілки «Коаліція за вакцинацію» від 29.07.2022 номер 0207 щодо проведення заходів вакцинопрофілактики як невід'ємної складової збереження життя та здоров'я української нації. Просимо інформувати всіх зацікавлених осіб. Додаток на 5 аркушах. Директор департаменту Ольга Хома. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, на якусь безпрецедентну річ, коли громадська організація фактично під назвою «Коаліція за вакцинацію» виступає надвладною структурою. Ми звикли, що у нас вже є наднаціональні структури, Євросоюз, Всесвітня організація охорони здоров'я, там, військово-політичний альянс НАТО і так далі. Ну, це якби звичні для нас вже речі. Але те, що у нас в Україні з'явилися надвладні структури, які управляють обласними держадміністраціями, ми з вами знайомимося вперше. Більше того, ми ж розуміємо, що у нас воєнний час, і на бланку не випадково зазначено Тернопільська обласна військова адміністрація. І ось виявляється, що над Тернопільською обласною військовою адміністрацією у нас є ще один орган, який називається Коаліція за вакцинацію. Коаліція за вакцинацію дає розпорядження, що і як робити. Для того, щоб не бути голослівним, я, звичайно, рекомендації від цієї громадської організації «Коаліція за вакцинацію» зачитаю. Зокрема, просимо звернутися до керівників шкіл Тернопільської області з проханням організувати поширення у батьківських чатах нагадування про вакцинацію школярів. Наприклад, це може бути наступне повідомлення. І далі йде текст цього повідомлення. Я так розумію, всі заклади освіти мають взяти його за основу і на базі нього, значить, щось там звернутися написати. Шановні батьки, звертаємо вашу увагу, що під час війни збільшується ризик поширення інфекційних хвороб. Тому просимо вас перевірити карту щеплень ваших дітей. І у разі відсутності будь-якого щеплення надолужити вакцинацію якнайшвидше. Щоб отримати щеплення, зверніться до свого сімейного лікаря або в будь-яку амбулаторію первинної медичної допомоги. Якщо ви перебуваєте за кордоном, зверніться до найближчого медичного закладу, де можна отримати щеплення. А в дужках, ключовий момент, вакцину від COVID-19 також можна отримати у центрах вакцинації. Обов'язково отримати відомості про щеплення, наприклад, паперовий варіант з печаткою, підписом лікаря, серією, номером вакцини, датою, часом введення тощо. Подбайте про здоров'я своїх дітей. Ну, в принципі, документ я не буду більше цитувати і не буду там наводити певні приклади, тому що в такий спосіб я візуалізую, від кого до мене прийшов цей документ. Я не хотів би розкривати це джерело. І так зрозуміло, що воно з Тернополя, очевидно, якщо <clears throat> я цитую документи звідси. На що я хотів би звернути увагу в контексті, значить, нашої реформи охорони здоров'я? Поки що я пропоную винести за дужки взагалі питання якості вакцини, проблеми з вакцинацією, і поки не вникати в всякі філософські і медичні такі дискусійні теми, я просто хочу звернути увагу, до чого ми дореформувалися. Громадська організація своїм зверненням в такий спосіб візуалізує наступні результати реформування охорони здоров'я. Сімейні лікарі взагалі не думають, не дбають, не розуміють, незважаючи там на воєнний час, це не має значення з переміщеними особами, що реально відбувається у них на дільниці, що відбувається в цих картках вакцинації осіб, які підписали з ними декларацію. Тому Оця вся коаліція, до речі, я забувся сказати, що там підпис, хто очолює, Тимофій Бадіков. Тимофій Бадіков, зрозуміло, не є суб'єктом, за ним стоїть там Катерина Булавінова і всі оці структури Сороса, і наднаціональні структури ЮНІСЕФ, там і ще там когось. Ось. Я продовжую думку про там реформування охорони здоров'я, до чого ми дійшли. Значить, не володіють інформацією сімейні лікарі, і оця громадська організація все перекладає на плечі батьків. Батьки повинні слідкувати за документацією, дивитися. Ну, мені взагалі дивно, у кого там на руках раніше медична документація знаходилася в медичних закладах. Ну, зараз вона називається амбулаторії сімейної медицини чи центри первинної медико-санітарної допомоги. Звідки батьки можуть це все знати? Ну, для мене якось є там загадка, але це перша проблема. Наступна проблема – контроль за дотриманням календаря щеплень. І деякі щеплення насправді потрібні робити дітям. Чи це поліомієліт, чи це там правець. Здійснювався через медичні пункти при школах і при дошкільних закладах, при дитячих садочках. Але в зв'язку з реформуванням звідти прибрали там практично все, що ходило в медичних халатах, я так уже скажу. І зрозуміло, що ніхто там особливо не контролює. Контроль, очевидно, перейшов до там завучів чи вчителів. І тому оця громадська організація «Коаліція за вакцинацію», вона теж просить вчителів, там в листі це є, оскільки педагоги користуються повагою і мають певні репутаційні здобутки перед батьками, то от Коаліція за вакцинацію рекомендує скористатись своїми репутаційними здобутками і повпливати на батьків. Тобто оці дві ланки знищені фактично. У нас немає, сімейні лікарі не виконують свою функцію, вони взагалі не знають, що у них там з календарем щеплень. А, значить, в школах і в дошкільних закладах також немає кому за цим дивитися. Ну і, звичайно, все повинні брати на себе батьки, а в цьому просто не хочу звертатися в чергове до цього листа. Якими от цинізм цього всього, рекомендація скористатися інструментами. Якими ж інструментами? Інструментами, звичайно, насильства. Там висмикуються певні законодавчі норми з закону України про захист населення від інфекційних хвороб і рекомендується не допускати дітей до освіти, до освітнього процесу. Це гарно вписується, до речі, в загальну систему деградації освіти, дебілізації населення. І у нас і так діти 2 роки в школах якось незрозуміло, як вчилися в зв'язку з цією пандемією, при тому всьому, що вони не наражалися на небезпеку. І чому там прикривалися школи, для мене це якась загадка взагалі була. Школи, не те, що там вищі навчальні заклади чи ще щось. Тобто йде оцей процес, значить, деградації. Ось, і оця громадська організація, вона пропонує от вибірково використовувати законодавство з метою примусу, насильства і так далі. Тепер я на що хотів би звернути увагу і підсвітити один момент. Весь цей лист Бадіковим, Тимофієм Бадіковим, все, що це от там клепалося, воно ж робилося не стільки там про вакцинацію, як от календар щеплень. А не випадково там в дужках вказано COVID-19. Вдумайтесь, будь ласка, а дітям взагалі там навіть на Заході нібито рекомендовано значить, проходити щеплення, і це дуже така м'яка, скажімо так, рекомендація, вона взагалі не обов'язкова до там виконання. Тому що ніяких досліджень щодо віддалених наслідків до безпеки цих вакцин не існує. Тим більше на дітях це не можна робити, оскільки за скороченою процедурою потрібно там 6 місяців, 6 років, перепрошую, а за процедурою повною це до 10-12 років, до 12 років має відбуватися вивчення безпеки цих вакцин. Тобто ми не знаємо ніякі віддалені наслідки, але нас починають, значить, лякати і рекомендувати, що це потрібно зробити. Власне кажучи, для цього цей лист і зроблений. Які висновки з цього можна зробити? На жаль, от подібний лист мав би служити для серйозних кримінальних проваджень, тому що фактично в такий спосіб, це моя точка зору, там, не юриста, але це делегітимізація абсолютно влади, коли орган державної влади замість того, щоб відповісти коаліції за вакцинацію, що ви знаєте, ми працюємо в цьому, дякуємо, що ви турбуєтесь, ось наші відповідні вже листи, вони були зроблені, значить, ми там спираємось на таке-то, таке-то законодавство, ми працюємо, у нас все в порядку. А ваші дані, до речі, в мене там в листі від Бадікова, така викладка йде, яка може надійти, а вона або вигадана повністю, от там відсоток вакцинованості від дифтерії, там, наприклад, там 43 там, чи ще щось, або вигадана, або їм дані інсайдерські дані. А звідки, як громадська організація може отримувати ці дані, І чому ці дані не отримали школи, чому ці дані не отримали відповідні департаменти, чи охорони здоров'я, чи освіти, чому повідомляє про відсоток вакцинованих державний орган влади якась коаліція там за вакцинацію? Ну, це якесь, я не знаю, непорозуміння чи ще щось. Я ж кажу, це або порушення там структури влади, коли інформація, в принципі, яка має бути доступна для державних органів влади, якимось чином потрапляється, стає надбанням громадської організації, або це вигадки. І на базі цих вигадок, скажімо так, формується цілий лист, там службове це розпорядження, і воно запускається в дію. Ну, як на мене, ми вже не тільки дореформувалися в охороні здоров'я, фактично цим листом ми показуємо, що у нас не існує державної влади як такої, її просто немає. Ну, це те, що я хотів би сьогодні підсвітити і показати результати не тільки реформування, виходить, системи охорони здоров'я, а взагалі деградації інституцій державної влади. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.